Міжрегіональний центр гуманітарного розмінування та швидкого реагування Д С Н С України проводить навчання з мінної безпеки для населення Первомайщини. Заходи відбуваються по всіх громадах. шостого липня населення Біляївської О Т Г відвідало захід.
В державі йде війна, і ми проводимо заходи, щоб люди знайомилися з тим, що які бувають снаряди, міни, і чого треба боятися, оберігатися, тому що бувають случаї, діти починають гратися, думають, що це игрушки, происходять взрывы і, як правило, трагічні случаї. І для цього приїжджають до нас розміновники і розказують про дані предмети.
Оскільки Первомайщина знаходиться поблизу воєнних дій, знання щодо видів мінування та різновидів самих мін вкрай необхідні, запевняють спеціалісти.
Дистанційне мінування проводиться системами залпового вогню, тобто є форпост в Росії, Російській Федерації. Дистанційне мінування проводиться на дистанцію сорок кілометрів, не більше сорока кілометрів. Мінується протипіхотними мінами, тобто пелюстка, я покажу і на лекції, пелюстка, протитанкові міни П Т М один, П Т М два, П Т М три. Як це загрожує нам, да, як мінімум, в Біляївській О Т Г? Біляївське О Т Г, у нас люди займаються дуже фермерством, тобто займаються на полях, і от якраз Російська Федерація в великій кількості мінує поля протитанковими мінами П Т М один, П Т М два, П Т М три. Також є протипіхотні міни ПОМ два, ПОМ три медальйон, дуже велика різновидність таких мін, що є, по суті, небезпекою для цивільного населення О Т Г, Біляївської О Т Г.
Спеціалісти з розмінування розповідають, що по Харківській області йде постійне мінування територій касетними боєприпасами.
Летить ракета на висоті, наприклад, да, кілометра, ракета розкривається і йде дистанційне мінування по площі, по території.
Скажіть, будь ласка, чи були вже випадки на Харківщині, такі нещасні випадки, скажімо, розкажіть про них.
Були, були. В Балаклеї були такі випадки, в Зміївському районі, в Зміївській О Т Г. Знаємо точно випадок, на даний момент поле закрите в Зміївській О Т Г. Поле закрите на сто двадцять днів, тому що було у, заражено вибухонебезпечними предметами, а, а, а саме мінами П Т М один. Поле, я не можу, не, не пригадаю кількість гектарів, ну, але поле повністю закрите на сто двадцять днів. Тобто розмінування території цього поля, тому що там пшениця по пояс, не є можливою. От на сто двадцять днів, через сто двадцять днів на нових мінах встановлені самоліквідатори, самоліквідатори спрацьовують через сто двадцять днів.
На заході мешканцям Біляївської О Т Г розповіли про види мін, методи мінування та можливі наслідки зіткнення з такими боєприпасами.
Зараз новий тип, це вже ер ге о. Дуже много їх знаходять.
П Т М один. От на що похожа ця міна? Багато хто, ми по селам уже їздили, багато хто каже термос, на термос похоже, да, кришка є, все. На самом деле нет, это мина дистанционного минирования П Т М один э, кумулятивного действия. Она пластмассовая, то есть э, боевая единица, например, то есть там Б М П, Б Т Р, танки вона не вражає, а от якщо Б М П, Б Т Р, да, може вразити кумулятивною струєю. Наїжджає, корпус ламається, і е, кумулятивна струя б'є вверх, тобто під нижче, там, де сама-сама е, тонка броня. Е, також є види е, дистанційного мінування протипіхотні міни. Так? Е, Це е, П Ф М один пелюстка, е, поми другі, поми треті. Дуже багато їх різновидностей. І знаєте, що саме інтересне, що міни е, протипіхотні дистанційного мінування, вони зроблені для того, щоб не вбити людину, а скалічити. Тобто відірвати кінцівку. Е, і вони завжди такі, міни взагалі самі по собі, це зброя така, е, як сказати вам, жалюгідна, у мене другого слова нема. Да?
Міни встановлюються в такі місця, що людина навіть і не подумає, що може бути небезпека, запевняють спеціалісти.
Не сорока восьми часов і власними силами, тобто предназначена для новітні міни всі також
Розтяжки, міни з сейсмічними датчиками, уламки ракет – все це вкрай небезпечно. Якщо людина побачила підозрілий предмет, її дії повинні бути такі.
Якщо людина бачить підозрілий предмет, схожий на міну, тобто, наприклад, є міни Т М шістдесят два, вони е, схожі на міну, да? Всі мають уявлення, що таке міна. От Т М шістдесят два, вона схожа на міну, хоча ця міна протитанкова і встановлюється фізичним способом. Але є такі міни, які е, спеціально робляться для того, щоб е, не, не казатись міною, да? Тобто можна під, під іграшку, С В П, саморобні вибухові пристрої, теж влажуються, очень дуже багато їх в Харкові знаходиться, дуже, о, дуже багато. Якщо ви побачили цей вибухонебезпечний предмет або підозрілий предмет, якщо ви не знаєте, що це, не чіпайте, визначити це місце і відійти назад тим ж самим шляхом, яким йшли, слід в слід. Тому що якщо, наприклад, територія забруднена мінами П Ф М один пелюстка, якщо ви побачили одну міну, сто відсотків на цій території є ще два або три десятка цих мін. Так, тому відмічаємо, повертаємося назад тим самим шляхом, яким прийшли, і телефонуємо сто один.
Візити до сіл Первомайщини є дуже ефективними, запевняють спеціалісти з розмінування. Роз'яснювальна та повчальна робота для населення буде проводитися і надалі.